Сакральні Карпати. На таку тему відбувся форум в університеті Короля Данила. У межах заходу дискутували щодо популяризації паломницького туризму і розвитку духовного мистецтва на Івано-Франківщині.
Карпати наші сакральні, тому що дуже багато є церков, які одні внесені в спадщину ЮНЕСКО, так, одні не внесені, але церков, яким по 200, по 300 років, по 150, так, і, власне, мета цього заходу, вона пов'язана із такою невід'ємною частиною Прикарпаття, як туризм, так, але сьогодні ми будемо говорити про туризм сакральний, про прощі, про відпустові такі походи.
Один із найдавніших храмів Гуцульщини – церква Різдва Пресвятої Богородиці у Криворівні. Дерев'яну споруду звели майже 400 років тому. Сама Криворівня також славиться численними пам'ятками, музеями та унікальної краси природою. Тут шукають духовного спокою та натхнення чимало людей.
Ієрархія – дух, душа, тіло. Коли ми починаємо так розуміти стан речей, тоді ми розуміємо, що первинно є духовність. Ну і ще дуже важливо сказати, що якби не було Московської церкви на території України, я глибоко переконаний, що не було б повномасштабного вторгнення.
Отець Йосафат Бойко організовував паломницькі подорожі до духовних святинь України і світу. Розповідає, яким чином зацікавлював людей.
Не як якась там от поїздка, що тебе будуть грузити молитвою і ти більше нічого не побачиш. Треба плавно розподілити час. Тобто є час на молитву, є час на спілкування, є час на відпочинок, є час особистий, є час на культурну програму.
Під час форуму презентували частину експозиції проєкту «Намолене небо». Картини виконані на опаленій гонті старовинних дерев'яних храмів.
Автор першої ікони, яка була написана в цьому проєкті, це Херувим. І з неї, скажімо так, все почалося. Особисто для мене було, скажімо, відчуття присутності Духа Святого, тому що буває часто, коли ти працюєш з іншим матеріалом, довго обдумується композиція, складається колористика, якось так несміло. А тут просто починаєш працювати, береш в руки пензлик, і воно йде, розумієте? Не розумієш, звідки появляється ідея, появляється колір, появляється лінія. Тобто на одному подиху робиться робота.
Також у межах заходу для студентів ОКД досвідчені художники провели майстер-клас з іконопису.